Колега читав Слово Боже, на зібрання не раз він ходив, всім казав, що спастись кожен може, тільки в серце Христа запросив. Все це правильно, думка чудова, з покаянням до Бога прийдіть, щоб даремна не була розмова. Ви Спасителя в серце прийміть, якщо хочеш дружити з Ісусом, бути вірним для Нього служить, щоб зберіг від гріха і спокуси, у молитві сердечній скажи: О Ісусе, прости і помилуй, всі провини, це гріх немалий, подивись на страждання людини, зніми ношу, тягар цей важкий. Любий Боже, тобі все під силу, спокій, мир дарувати душі. І якщо би тебе попросили, то спасіння отримали б всі. Настанову колега міг дати, Господь Бог йому все відкривав, а в завіт не спішив він вступати, це нелегка дорога, сказав. Як вступати в завіт з Ісусом, водне хрещення треба прийняти. О, колего, мій любий колего, щирим серцем ти інших спасав, та йдучи по широкій дорозі, ти спасіння собі не придбав. Вже ж скінчилась життєва дорога, смерть стояла у смутних очах, та чомусь в твоїм серці тривога, і в душі затаївся десь страх. Ой, якби ти зумів прошептати, все прости мені, любий мій Бог, я не хочу у муках страждати, хочу жити з тобою удвох. Та мовчання, стихала розмова, тільки сльози стікали з очей, вже сказати не міг ані слова, гіркі сльози сказали про все. Покаяння, слізьми покаяння він на смертному ложі звершив, і прийняв Бог його розкаяння, грішну душу від смерті звільнив. Цей випадок я вам розказала, поки маємо добрий ще час, благодать усіх грішних спасає, з покаянням чекає Бог нас. Не барись, любий друже, благаю, у молитві сердечній схились, серце втомлене спокій шукає. Ти сьогодні з Христом примирись. Слава Богу!